сімсот п'ятий A M X. О, хто у нас ще повільний? І Е чотири. Сюди їдемо. Через цю сторону. Хто швидкий, естехи. Заїжджаємо по дальняку. Ставимо три захвати. Якщо вони з'їжджають в спину, розворачуємося тяжами, хто їде під горою. І естехами піджимаємося під горку сюди, перепушуємо їх. Станьте так, щоб вас... Стань... Роз... Делаем разворот на тяжах. Делаем на разворот. Делаем разворот и блочим. Сделайте перепуш эстехами, з'їдьте. Наверное, ничего не получится, фигня. Опять пропускаем багато їх.
Там все.
Фокус дайте эстехами. Хто заїхав, там сімерка, не сімерка. Сейчас, я бачу, все, бачу, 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 бачу. два шість вісім, Денч, хелпани. Вазона. Дай, да, да, дав, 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 вазона, вазона, вазона заберіть. Хорошо, мінус. Суперконь із сьомий. Суперконь неудобно стоїть. Забийте на суперконя. Пропуште дальняк. сто двадцять перший, оцих дальніх надо перефігачить. Хорош, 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 хорош. Я кажу, хто, хто успіває, хто... Я, я заживу, да, я понимаю, гора, всі діла, я просто що такий полудохлий, і за того не, не виїжджаю, м'яко говоря. Семерку минусніть і все. Блин. Хорош, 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 хорош. Все, станьте на захоплення, все. Та стоять на катку, що ти тут дригаєшся? На катку, якщо що. Найс, все. Молодці.